У межах ініціативи національного спротиву дев'ятнадцятого серпня в культурно-мистецькому центрі села Забір'я Strikeshop спільно з бійцями й добровольцями формування «Лівий берег Київ Б Т О» провели освітній захід для дітей Боярської міської територіальної громади. Мета – навчити молодь базовим навичкам безпеки,
Вивчимо чотири правила поведінки з вибухонебезпечними предметами.
домедичної допомоги та поводженню зі зброєю, підозрілі предмети та поведінка незнайомців. Одного дня на не тільки на всі ці теми, навіть на одну, на один напрям цього насправді мало. Але ми будемо намагатися робити так, щоб в динаміці ми з вами попрацювали і хоча б основи пройшли, е, ну, кожен з вас попрацював разом з нами знову ж таки по цим напрямкам. Учасникам пояснили, як розпізнати потенційно небезпечні об'єкти, чому важливо бути уважним у повсякденному житті. Виявили вибухонебезпечний предмет у Дніпровському районі під час прогулянки.
Дивіться, схоже? Але це перероблена частина.
Скажіть, будь ласка, що ви почули е, в цій новині, те, що робить кожен з нас, кожен день? Прогулянка, молодець. Та як діяти у разі виявлення підозрілих предметів. На конкретних прикладах продемонстрували, як зловмисники можуть маніпулювати дітьми і чому критично важливо навчати цьому змалку. Ми з колегою продемонстрували, як робити не треба. Домедична допомога. Діти дізнались, як розпізнати критичну кровотечу, які методи її зупинки існують та мали змогу практично відпрацювати навички. Навіть базові знання можуть врятувати життя. Безпечне поводження зі зброєю. Завдяки страйкбольним реплікам учасники ознайомилися з основами стрілецького кодексу, правилами безпеки та етикою поводження зі зброєю. Практичні вправи викликали жвавий інтерес і стали кульмінацією заходу. Це спусковий гачок, на який ми пальця вкладаємо коли?
Коли стріляємо. Коли стріляти.
А до, а до того? Де у нас має розміщуватися, як ви думаєте? Вздовж ствольної коробки. Сувеніри та емоції. День прапору почнемо для тебе раніше. Під час заходу найактивніші та найуважніші отримували маленькі бонуси. Це й заохочує до дій та й приємно щось отримати, особливо коли це смаколик. Діти були у захваті, адже змогли не лише дізнатися нове, а й активно попрацювати фізично. Сім, вісім. Такі ініціативи мають стати регулярними, адже саме так формується свідоме покоління. Це лише маленький крок, але ми змогли зародити правильне зерно. Будемо сіяти й надалі. Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні!